Привіт усім! Мене звати Стоянов Микита. Я балотуюся на посаду заступника президента школи. Чесно кажучи, це для мене не просто посада, а можливість зробити наше шкільне життя цікавішим і комфортнішим. Чому саме я? Бо я вмію знаходити спільну мову з різними людьми. Я не той, хто лише слухає, я чую. Якщо у когось є ідея чи проблема, я готовий допомогти знайти рішення. Я хочу, щоб у школі кожен відчував: його думка має значення. Знаєте, я не буду сипати якимись гучними обіцянками, я краще зроблю так, щоб дрібні речі, які дратують щодня, змінювались. Щоб було більше простих і веселих шкільних моментів, які запам'ятовуються. Я відкритий для нових ідей та хочу підтримати ініціативи. Також я хочу бути тим, до кого легко звернутись. Бо школа – це не тільки уроки й дзвінки, це ми з вами. Це наше спілкування, наші інтереси і те, як ми проводимо час разом. Тож, якщо ви хочете, щоб поруч був хтось, хто думає про всіх і готовий діяти, тоді обирайте мене. Разом ми зробимо школу місцем, куди хочеться приходити щодня.